<laughs> Це йому хтось пенік поставив, а то не ти часом. <laughs> Та подиви, яка слива нахуй.
Я не знаю.
Чекай. А. <laughs> Тихо, я його не так поставив. <laughs> А похуй, його зараз може холодненький, блядь, зійде.
А де він?
Та тут, блядь. Алло, видно тобі? Ти не дивився просто стрім тільки що.
А, все, да.
Там така, сука, хуйня везде. А, вже пропало. Ні, <laughs> не пропало. Так, тут місні, блядь, збиваються в кучу, блядь. Єбать в нього цей, блядь, як його нахуй? Флюс, блядь. <laughs> Сука. Мені здалося, чи я бачу, як олені їбуться тільки що.
Зима, грітись треба.
Яка це тема просто піздець.
Що саме?
Та це колесо, блядь.
Падати на кожному камінчику?
Ні. <laughs> Ух ти ж, йоп твою мать.
О, ще раз.
Я бать, я завтикав. Тебе, чекай.
Я поки туди доїду, і я вже хп не буду мати.
Я такий чирік знайшов, пізда. Єбанулись. Приїхали. Блядь, там дорога є, можна по стежці їхати, не вийобуватись. Але що ж це, блядь? <laughs> Яке охуєнно вполне.
Ну, в мене він роззувається.
Натурі? Блядь, я як роблю прыжок, чувак, я лечу ще метрів 30. О, голозатий, блядь. <laughs> Ого, воу, воу, де цей чорт, блядь?
З ліс повів.
Сука. Чекай, в мене тут обезьян, блядь. <laughs> Блядь, ну тут дуже крутий цей зимовий ліс. Я навіть не знаю, що сказати.
Якби ще в лісі камнів не було.
Ну, старий, ти би бачив, як я наїбнувся. Це просто. Ніхуя, блядь, це що за... Цей? Ну, йому прям в очелло, блядь, зарядив. Це прям в покіндер, блядь.
Хедшот.
Ззаді баба! Сіськами, блядь, тік-ток заблокує. Фу-фу-фу. Я її цей пробив. Єбать!
А, є.
Оба! Дивись, шнурок, блядь. А, це змія!
А ні, це шнурок.
Це шнурок? <laughs> Я думав, це змія. Старий, я думав, це змія, йобаний рот. В натурі я думав, це змія. Це шнурок, а чого я його не можу взяти?
Затикали. Або я збив того штриха, він висів на шнурку.
Ага. <laughs> Блядь.